Інвестиція в актив та пасив. Багаті інвестують у активи, що приносять прибуток: нерухомість, бізнес, інвестиції. Бідні зосереджені на пасивах або витратах, які не приносять стабільного доходу: автомобілі, витрати на розваги. Бідність має своє коріння у фундаментальному менталітеті, який передається від покоління до покоління. Сьогодні я зустрічаю багато людей, і багато з них належать до другого або третього покоління своєї родини. Вони справді гарні, одягнені у вбрання від Гуччі, мають автомобілі, але в їхній голові нічого особливого, все занадто просто. Багато людей навчаються в школах з метою отримання роботи, відкладають гроші та інвестують їх у різні фінансові інструменти, такі як акції, взаємні фонди та E T F. Багаті не працюють за гроші. Замість цього вони створюють бізнеси як підприємці. Кожного разу, коли Роберт заробляє, скажімо, мільйон, одразу ж інвестує в нерухомість.